Гарного дня та настрою, друзі! Хочу вас познайомити з чудовим мінералом хлорит в кварці. Це вже виточені такі фантазійні кабошони, і це будуть гарні сережечки. Залишена їх природня скоринка. Це дуже красива каблучка. Сережки і каблучка. І ще один гарний зразок. Це може бути підвіс. Або це може бути підвіс, але вона мені більше подобається на каблучку. А це зроблено на замовлення і буде чудова каблучка і роботи моєї донечки. А це, друзі, моховий агат. Це хлорит в кварці, а це є моховий агат. І той, і той є зелений, але вони відрізняються. Тому ви тепер знаєте, що так виглядає хлорит, а так виглядає моховий агат. Друзі, знаєте, що це все? Зараз вам розповім. А це все подарунок для моєї самої молодшої підписниці. Її звати Аріна. Їй вісім з половиною рочків. Ми познайомилися особисто з нею на виставці. Вона до мене прийшла і сказала, що вона дивиться всі мої відео. І вона дуже-дуже полюбляє камінці. І я хочу їй подарити вже таку серйозну, гарну колекцію. Тут вісімдесят відсотків буде українські мінерали і трошечки таких заморських. Аріночка, дуже дякую, що ти моя підписниця. Я дуже пишаюся, що в мене така молода прихильниця і що я можу, і що я можу подарувати тобі в твою колекцію частичку свого труда. Тому почнемо. І хочу почати з такого зразка. Це є джиспіліт.
З нього добувають желізну руду. Родовище е, Україна, місце Кривий Ріг. От так він виглядає в природі, і всі криворожані, майже всі бачили е, його от в такому вигляді. А в такому, коли бачать у мене на виставці, дивуються. І це поліровка. Тобто він ідеально полірований. Поліруємо тільки з водою, з алмазним порошком. Тобто це не вскритий лаком, нічого, це, це гарна поліровочка. Поліровка, обробка мого чоловіка. Тобто тут ручна робота. Особисто самі знайшли і самі обробили. Так що, Аріночка, у вас ручна робота, колекціонний зразок джеспіліта у вашій колекції. Наступний також колекціонний зразок. Це тигрове око, також Кривий Ріг. Оця смужка, це є тигрове око. Так він в природі. Тобто ви можете наблюдати його, як він в природі і як він на срізі полірований. Також іде у вашу колекцію. У вашій колекції також буде ще один тігровий глаз, але це є африканський тігровий глаз. Він е, має додатковий ще трохи соколиного ока. І вони і то, і то тигрове око, тільки різні родовища. Україна, Африка. І також він у вашій колекції. Що в нас в Україні є шерл, чорний турмалін при Азові. Це дуже гарний зразок. Він має включення турмаліна, тобто він з турмаліном, а зворотні, зворотня сторона е, збережена, збережений кристал польового шпату. І також цей зразочок буде в вашій колекції. Ще один зразок. Так він виглядає в природі. І так він полірований на срізі. Це є опал, а точніше опалова порода. Родовище також Україна, Побужжя. Це доволі, доволі гарний крупний зразочок. Він з гарним малюнком. І також я вибачаю, звісно, перед батьками. Я знаю, що це е, таке хобі, яке забирає багато ресурсу, е, місця в квартирі чи в будинку. Тобто, е, і це доволі таке коштовне хобі. Але, але це потужне хобі. Якщо дитина відчула, якщо вона з дитинства має таку Якщо вона з дитинства відчула мінерали, то вона, мені здається, вона особлива, тому що дуже мало хто так відчуває. У нас, в принципі, дуже маленький, маленький процент людства, які відчувають камінці на, на планеті. Тому всі, хто люблять камінчики, всі, хто їх відчуває, по-особливому відчуває, це особливі люди. І вони знають, відки черпати енергію і відки як себе доповнювати. Але мені сказала бабуся Аріни, що у неї є окрема е, зона, де вона колек... де вона може складати свою колекцію. Тому я думаю, що ці зразки будуть достойні її полички і її колекції. Так, це кремень. Також їде до вас. Тут отак його ви зможете зустріти. А так він вже полірований. Яскравий гарний зразок. Скам'яніле дерево. Також він природній, це така гілочка. А тут ви роздивитесь, коли він, я вам його пришлю, ви роздивитесь, а тут така жеода, і вона повністю всипана кристаликами гірського кришталі, кришталю. І вони блищать. Тобто в такі от в ці щілинки, ви роздивитесь, вони, їх цікаво роздивлятися. Якщо, якщо ви любите їх, то ви будете постійно роздивлятися і бачити щось нове для себе. А це дуже унікальний і гарний камінчик, мінерал. Це саме це мінерал, але тут кристали іоліта. Іоліт, або ще правильна його назва кардіоріт. І також це є Україна, Кіровоградська область, прив'язка конкретно це Петрова. І саме наша знахідка. Дуже рідкісний і мало де описаний, що він у нас в Україні в принципі є. Але він є, ви його бачите, і у Аріни він є в колекції. В мене він в сережечках є, у мене є сережки. І він настільки крутий камінь, що в мене навіть собака, моя улюблена, звати її Іоліта, в честь цього каменя, в честь Іоліта. <laughs> Тобто Іоліту звати в честь Іоліта. Тому це дуже гарний зразок, і у Аріночки тепер він є в її особистій колекції. Колекція вже така, знаєте, серйозна. Аріна, можеш, можеш, ти вже з цією колекцією можеш посоревнуватися з іншими колекціонерами.
В цій колекції є два зразка, які особисто зі своєї колекції подарував Аріна вам мій чоловік. Його звати Микола. І в кожній роботі, неважливо, хто який зразочок, в кожн-, в кожному зразку його, його робота. Тобто поліровка, обробка каміння – це його. Тому е, тут є і мої труди, і мого чоловіка, тому, можна сказати, це колекція від моєї родини. Тобто від мого чоловіка. Саме цей зразок, Арін, е, саме цей мінерал знайшла я. І в нашій, в нашому колективі мало, то, мало знайти, його ще треба привезти. Це також Побужжя. І коли ми поїхали в експедицію, ми е, знайшли, ну, багато відносно мінералів, яких можна було взяти з собою. Але коли ти їдеш в експедицію, ти їдеш, ну, в нашому випадку ми, їх, ми їхали на УАЗіку, а там є ограничення веса, ти не можеш взяти більше, ніж може відвезти ця машина. І тому ми вибірково брали. А саме цей халцедончик знайшла я, і хлопці його брати не хотіли. А я сказала, що тоді я теж додому не їду, залишаюся з ними там в кар'єрі. І їм прийшлося взяти. Взяли, коли приїхали, розрізали, це оказався самий гарний, один із самих гарних камінчиків, яких ми <clears throat> привезли. Тому що він був такі скоринки, вони такі були бомбочки. І в полі ми не могли побачити, що всередині. А потім, коли розрізали, по-перше, відкрився дуже ніжно-рожевий колір. І кожна жеодка, він був всипаний такими жеодочками, і там кристалики гірського кришталю доволі прозорі, і він весь блищав. Це була дуже гарна сировина. Я нею пишаюся, і тепер, Аріночка, вона також в тебе, в твоїй колекції. Вживу ти роздивишся, ти зрозумієш, про що я кажу. Він дійсно дуже красивий і дійсно дуже потужний, тому він їде до вас також. Це яшмочка. Вона привезена особисто також нами з Криму, тобто теж українська, гарненька яшмочка. І тепер також вона у вашій колекції. Вона обточена, бачите, вона така, як галтовочка, як галічка. Це її трошки обточив, обточило море, море, але вона теж має такі гарні жеодочки, і в яких є кварц, і вона цікава. Тобто у вас є.
Е, кримська яшма. Так, кого мені вам далі показати? Це вже далі покажу вже не українську, але також цікаві, цікаві зразки. Це є радохризитова порода. Буде в вашій колекції дуже гарненька. Шикарний зразок червоної яшми. Так вона не полірована, а так вона полірована. Дуже гарний в неї колір і гарнесенький буде содаліт. Тут є включення піріту з піритом, і цей содаліт е, Казахстан. Родовище Казахстан. Я потім в особисті, якщо у вас будуть запитання по якомусь мінералу, ви мені напишете, я більш дам конкретну прив'язку до, до нього. Це флюорит, Монголія. Такий. Звісно, ви їх можете, можете ще додатково вимити, вони будуть ще, можливо, трошечки вони в, в пилі, в пилу, ну, то ви їх можете ще помити, і вони будуть ще красивіші. Дуже цікава, також казахстанський опал. Так, далі. І я знаю, що ви любите е, агати. Для дітей, для таких, це дуже не завжди дорослі розуміють агати. І от в вашу колекцію їде такий агат. І ще такий халцедончик ваш. Така його зворотня сторона. Також він має жеоди, і в тих жеодах такі, така, такі щоточки з кристалю, дуже красиво. І з особистої, це зараз два останніх уже, і з особистої колекції. Це від мого чоловіка вам, Маріна. Я йому, звісно, про вас розповідала, я пишаюся, у мене очі блищать, тому що я, я щаслива, що Я щаслива, що, що, що ви мене дивитесь, що вам цікаво і що ви з моїх відео можете брати якусь гарну інформацію. І, ну, в общем, я дуже пишаюсь, я не знаю, не можу підібрати гарних слов. І оцей агат, отакий зразок агата, він також їде в вашу, у вашу колекцію. А іще от такий агат. І я про нього зараз трошечки більше розповім. От так виглядає, друзі, чорний агат. До мене дуже часто приходять і, розп... і, і, і запитують чорний агат, але в їх розумінні чорний агат – це просто чорний камінь. Насправді чорного агата, чисто чорного, без малюнку, не існує. Агат – це підрозуміває малюнок. От тут можна назвати його чорним, не можна, це от так виглядає чорний агат. Не чисто чорний. <clears throat> Якщо однотонний, ну це група халцедонових. І якщо він однотонний, не має малюнку, то це вже буде халцедон. Якщо він такий більш, ну, наприклад, от так, не, не, не прозорий, а тако, має такий малюнок, то це вже буде яшма. Якщо він має гарний малюнок, то це, е, ярко виражений, то це вже м, агат. Отак. Але все це група халцедонових. І якщо назовете, можна назвати, в общем, цей зразок дуже красивий, дуже гарний, і ваш шикарний зразок чорного, красивого агата. Аріночка, я вас вітаю, я впевнена, що ви будете продовжувати свою колекцію. Я впевнена, що вона, ця колекція буде розширюватися, і, можливо, колись ми будемо з вами такими прям колегами-колегами. Тому я вам ще раз дуже вдячна, обіймаю, до наступних зустріч. Друзі, а вам, якщо сподобалось, поздравте Аріночку, будь ласка, з, з її колекцією. І мені вподобайка, якщо вам також сподобалось. Я вас дуже-дуже люблю, я вас обожнюю, ви у мене самі-самі-самі найкрутіші. Ваша підтримка Щось неймовірне, друзі, і вживу, і в коментарях, і в особистих, коли ви пишете. До речі, хочу розказати, ну, в наступний раз, да, так, розповім в наступний раз одну таку цікаву історію, можливо, вона не, не з научної точки зору, а більш енергетично і відгук саме моєї клієнтки, але також, можливо, це комусь цікаво буде і корисно. Люблю вас, обіймаю, з вас вподобаєчки, а з мене нові, нові відео.